Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Сьогодні поговоримо про наступне. Hausarzt у Німеччині, або, як ми його ще називаємо в Україні, сімейний лікар. Які задачі виконує Hausarzt? Як обрати Hausarzt? Також поговоримо про лікарів вузького профілю. Як можна якнайшвидше отримати термін до таких лікарів? Невідкладна медична допомога. Яка ситуація взагалі вважається невідкладною та куди звертатися у цьому випадку? Аптеки. Поговоримо про ліки, котрі можна купити без рецептів, та про аптеки, котрі працюють уночі, у святковий день та у неділю. Стоматологи. Поговоримо про а, стоматологічну планову допомогу та невідкладну стоматологічну допомогу. Якщо тема відео зацікавила вас, ставте вподобайку, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал та просуваєте українськомовний контент на YouTube. У Німеччині амбулаторне лікування надають у праксисах. Праксис – це медичний приватний кабінет. Існують Hausarzt – це лікар для дорослих, та існують Facharzt für Kinder- und Jugendmedizin – це аналог нашого педіатру. Такі лікарі лікують дітей до вісімнадцяти років. Також ви можете помітити, наприклад, Gemeinschaftspraxis – це коли в праксисі працюють декілька лікарів. Тепер поговоримо про хаусарців більш детально. Які взагалі задачі виконує Hausarzt? Ну, по-перше, Hausarzt надає амбулаторне лікування. Він лікує такі захворювання, наприклад, серцево-судинні захворювання, захворювання, пов'язані з шлунково-кишковим трактом, нирки і так далі. А якщо лікар не досягнув результату при лікуванні, тобто його лікування, на жаль, не привело до вилікування пацієнта, він направляє такого пацієнта до більш вузького спеціаліста. Наприклад, це або гастроентеролог, або кардіолог, або нефролог і так далі.
І, а, або ж він може направити таку людину на стаціонарне лікування у лікарню. В обох випадках лікар Hausarzt він надає Überweisung. Überweisung – це направлення. Направлення або до більш вузького спеціаліста, або на стаціонарне лікування. Також Hausarzt може направити людину на реабілітаціон, на реабілітацію. Як взагалі обрати Hausarzt? По-перше, ви повинні знати, що ви не маєте обов'язково обирати Hausarzt по а, місцю, де ви прописані. А, ви вільні у виборі. Ви можете використовувати, наприклад, Google Maps, обрати Hausarzt, котрий ближче до вас, або ви можете прочитати рецензії і обрати того, котрого, на вашу думку, кращі рецензії. Ви можете також подивитися на його а, мовні знання, якими мовами він володіє. Якщо, наприклад, Hausarzt – це іноземець, і часто на такій табличці перед праксисом вони пишуть, вказують мови, якими вони ще володіють. Частіше за все буває так, що праксиси, вони переповнені, це стосується як хаусарців, так і спеціалістів більш вузького профілю, і вони кажуть, що ми вже не приймемо нових пацієнтів, бо ми вже переповнені. І в таких випадках приходиться обходити декілька праксисів, допоки ви не знайдете, скажімо так, вільного місця в праксисі. Також Hausarzt або ж, наприклад, лікар вузького профілю, вони надають Krankenbescheinigung, а довідка про тимчасову втрату працездатності, лікарняний. Лікарі вузького профілю надають амбулаторне лікування. Частіше за все, терапевтичне лікування, також вони можуть виконувати малоінвазивні втручання в межах праксису. Такі лікарі можуть надати направлення на стаціонарне лікування, Überweisung. А лікарі вузького медичного профілю, вони можуть обслуговувати як пацієнтів приватно застрахованих, так і державно застрахованих. Звертайте увагу, бо є такі праксиси, котрі обслуговують, наприклад, лише приватно застрахованих осіб. А також є такий момент, до спеціаліста вузького профілю ви можете звернутися як і з направленням від Hausarzt, так і без нього. Тобто ви можете безпосередньо напряму звернутися до спеціаліста вузького профілю. Як а, взагалі а, отримати термін у такого лікаря? По-перше, ви можете е, знайти сайт цього праксису, там залишити заявку, або зателефонувати безпосередньо у праксис, або є такі спеціальні сайти, наприклад, дабл ю дабл ю дабл ю пункт доктоліб пункт де е, я залишу назву цього сайту в інфобоксі. Там ви можете знайти а, доволі таки багато праксисів і е, онлайн забронювати термін, тобто запис. Але чи є взагалі лайфхаки, як отримати швидше термін? Бо зазвичай термін в кращому випадку дають через два-три місяці, або ж дають, взагалі кажуть, приходьте до нас наступного року. Є такі спеціальні лайфхаки, котрі навіть німці про них не знають. По-перше, є такий Arzttermin Service. Це такий сервіс від страхової компанії, медичної страхової компанії. Такий сервіс є у Ха Ка Ка, у А О К, і я так думаю, що і в інших страхових компаніях також. Ви е, пишете в Google пошукову систему, наприклад, Ха Ка Ка Arzttermin Service, і е, ви натрапляєте на такий сайт, де ви можете залишити онлайн заявку. Ви вказуєте прізвище, ім'я по батькові, Versicherungskartennummer, тобто номер вашої страхової картки, які у вас є скарги. А вони запитують, чи є у вас Überweisung, направлення. В цьому випадку направлення є обов'язковим. Вони хочуть, аби людина обов'язково мала направлення від Hausarzt або ж від іншого лікаря. І а, вони з вами зв'яжуться, або вони вам надішлють листа вже з терміном, або ж вони можуть вам зателефонувати і так далі. Тобто ви можете або залишити заявку на сайті, або ж написати їм імейл, або ж ви можете безпосередньо їм зателефонувати. Другий лайфхак. Існує Kassenärztliche Vereinigung. А простими словами, це така спілка для а, лікарів, і е, вони також при таких а, термінових показаннях, а, або мов, але мова не йде про невідкладні ситуації, це трішки інше. А коли людина має на руках Überweisung від лікаря, на якому стоїть така біла вклейка з кодом з дванадцяти цифр та букв, а, то людина може звернутися у Kassenärztliche Vereinigung. Ви можете або зателефонувати номер сто шістнадцять сто сімнадцять, він діє по всій території Німеччини, або ж ви можете зайти на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка сто шістнадцять сто сімнадцять крапка де е.
Звісно, є ситуації невідкладні, коли людина потребує негайно медичної допомоги. Які ситуації до цього взагалі відносяться? Гарячка – це температура тіла більше, ніж тридцять дев'ять градусів в цьому випадку. Втрата свідомості, помутніння свідомості, епілептичні напади, гострий біль, кровотеча, нещасні випадки, наприклад, Д Т П, бійка. Потім сюди відносяться також передчасні пологи і так далі. В цих випадках є Notaufnahme у лікарнях. Notaufnahme – це приймальне відділення. Там сидить черговий лікар, котрий працює двадцять чотири години на добу, вночі, в святковий день, в неділю і так далі. Ви можете самостійно приїхати у лікарню, для цього ви в Google пошукову систему вводите Notaufnahme, і так ви побачите адресу такої лікарні, де є Notaufnahme, телефон. Або ж ви можете самостійно зателефонувати один один два у швидку, і швидка вас транспортує з дому або, наприклад, з місця нещасного випадку до лікарні. Що ще є важливо, ви можете отримати невідкладну медичну допомогу, звернутися за такою допомогою, навіть якщо ви не маєте медичного страхування. Оплата ліків та які існують рецепти, цю тему ми з вами обговорювали у відео про медичне страхування. Тим, хто не дивився, раджу передивитися. Я хочу додати тільки дві деталі. По-перше, а також ви можете купити у Німеччині безрецептурні ліки. Наприклад, це сироп від кашлю, вітаміни, мінерали, спрей від нежитю. Це ви можете зробити або в Д М, в Росмані, або ж самій аптеці, або ж також в гіпермаркеті є відділ дрогерії. Другий момент. У Німеччині аптеки не працюють у святкові дні, у неділю чи у нічний час. Але є таке аптечне чергування, скажімо так. Аптеки між собою вони вирішують, в який день одна з аптек має чергування. Це називається Apotheken-Notdienst або ж Apotheken-Nachtdienst. А просто для того, щоб дізнатися, яка аптека є черговою у вашому місті а, в цей день, напишіть Apotheken-Notdienst або Apotheken-Nachtdienst, якщо ви шукаєте аптеку, котра працює у нічний час, назву вашого міста і дату.
Існують просто Zahnarztpraxis, де лікують, наприклад, карієс, роблять чистку зубів. Існує Praxis für Implantologie, де встановлюють імпланти, коронки. Існує так, також Praxis für Kieferorthopädie, наприклад, для встановлення брекет-систем. Дуже часто буває, що, наприклад, Praxis, він, ви бачите і імплантології, і кіферортопедії, але і бувають випадки, коли вони роблять тільки імплантологією, займаються, або ж кіферортопедії. Якщо вам потрібно видалити зуб, лікар-стоматолог загального профілю направляє вас до щелепно-лицьових хірургів. Це називається Praxis für Mund, Kiefer, Gesichtschirurgie. Також є, в принципі, термін отримати у лікаря-стоматолога не важко. Якщо це планове лікування, вам дають через один місяць, через два місяці. Для Німеччини це, можна сказати, швидко. Але, наприклад, якщо це невідкладна ситуація, так, наприклад, гострий зубний біль, а по законам Німеччини ви маєте звернутися в будь-який стоматологічний праксис, якщо у вас є а, зубний біль і вас мають прийняти без терміну, без запису. На практиці, на жаль, це не завжди так, а можуть і відмовити. Е, в мене було так з мого досвіду, що прийшлось оббігти два-три а, такі стоматологічні праксиси, перш ніж в останньому сказала: так, добре, приходьте. Але є такий лайфхак, в цьому випадку ви можете скористатися Zahnärztliche Notdienst. Є такий сайт, називається zahnarzt Notdienst крапка de. Там ви можете ввести назву вашого міста, поштовий індекс, і ви побачите праксиси, котрі приймають а, в нічний час, святкові дні, чи якщо у вас немає запису, при таких невідкладних ситуаціях стоматологічних. А що ще відноситься до невідкладних стоматологічних ситуацій? Наприклад, перелом щелепи, поранення язика, губ. А також сюди відноситься, наприклад, кровотеча після видалення зуба, абсцес. Абсцес – це таке гнійне запалення з утворенням порожнини з гнійним вмістом. Hausarzt чи лікар вузького профілю можуть е, забрати у вас кров і направити на лабораторне дослідження. Частіше за все, це вже робиться, коли вже людина прийшла з якимось захворюванням, так? Але якщо ви хочете просто профілактично зробити такий, скажімо так, чекін вашого організму, Ви можете самостійно прийти в лабораторію приватну, здати кров і отримати вже дистанційно, чи ви отримаєте листа з результатами вашого аналізу. За це медичне страхування не платить, тобто ви оплачуєте ці аналізи самостійно. Але а, ви скажете, чому здавати самостійно аналізи, якщо можна піти до Hausarzt? А, я не маю на увазі саме профілактично, бо так, ви можете піти до Hausarzt двічі на рік, зробити чекін вашого організму, це Е К Г, аналіз крові, але вони дуже мало показників досліджують. Це просто загальний аналіз крові, глюкоза, гормони щитовидної залози і все. Якщо ви хочете щось додатково, наприклад, там, вітамін Д дослідити, так, а, чи а, ферменти печінки і так далі, вони скажуть: вибач, друже, але за це, наприклад, медичне державне страхування не платить, тому я як сімейний лікар не буду забирати в тебе ці показники. І в такому випадку ви можете піти в приватну медичну лабораторію. У Німеччині досить часто можна побачити Praxis für Ерго-Терапії, фізіотерапії, Krankengymnastik. Це такі реабілітаційні заходи. Наприклад, якщо в людини наявне якесь хронічне захворювання, або ж після операції для швидкого відновлення. Таку терапію надають люди з спеціальною медичною середньою освітою. Залежить від того, яка у вас медична, медичне страхування. І медичне страхування може повністю покрити таку терапію або ж частково. Також є психотерапія. Таке лікування надає або психіатр, або психотерапевт, або психолог. І знову ж таки, в залежності від страхової компанії та виду медичного страхування, може бути частково або повністю покрита ціна такого лікування. Сподіваюсь, тема відео була цікавою і корисною вам. Ставте вподобайку, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь. Таким чином ви підтримуєте цей канал, просуваєте українськомовний контент на YouTube та показуєте свій фідбек на це відео. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!